Світанок двадцять четвертого лютого жителі столиці зустріли зі страхом та розгубленістю. Як рятувати сім'ю та куди саме вирушати? Це були перші питання, які турбували кожного, хто перебував у Києві та на його околицях.
Перші звуки. Моментально в роті якось все, ну, з'явився смак металу, тобто якесь таке, не знаю, похололо в роті, і ти такий стоїш і розумієш, що, ну, що якби почалось. Дружина прокидається, зразу каже, бери, беремо валізу найбільшу, як кидаємо її посеред коридору і просто не розуміємо, що туди класти.
Допомагати своїй країні Дмитро продовжує як співак, як волонтер та ще й узявся воювати на ютуб-фронті, аби із друзями з-за кордону разом висвітлювати правду про те, що відбувається у його країні.
Це, ну, реально, це, це, це страшно просто.